В цьому відео будемо робити огляд на рішення суду, де знову ж таки колектцентр взагалі залишився без задоволення позовної заяви. Ось будемо розбирати це цікаве рішення, де колектцентр звернувся до відповідного суду для стягнення 20 тисяч гривень. Ось ви можете побачити 20,5 тисяч гривень, плюс судові витрати, судовий збір тощо. Проте, спойлер, фактично залишили без задоволення позовну заяву. Ось номер справи ви можете побачити, почитати. Я взяв з реєстру, оскільки тут прибрана інформація про клієнта. Отже, на що потрібно звернути увагу, що кредитор вимагає кошти, але фактично сам при цьому надає підтвердження до суду того, що відповідач, тобто моя клієнтка, сплатила повністю ці кошти. Було внесено загальну суму 14 815 гривень 83 копійки, що фактично є переплатою по цьому кредиту. І як висновок цієї справи, в кінці суд фактично що зробив правильно? Повністю відмовив в задоволенні позовної заяви.